Упс. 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 Вітаю. Сьогодні холодець варимо. 6 20-сантиметрових ніжок. От у мене всі рівно по 20. Попросив, відпіляли мені такі. Бо в мене все розраховано. От такі ніжки. Я їх пришмалив після базару ще газовою горілкою. І ніч вони вимачувалися в холодній воді. Зараз вони, вода злята, вони промиті. Кладемо в каструлю велику, заливаємо. Скільки води заливаємо, не важливо, головне, щоб покривало їх. Бо це ще початок тільки. Кипятимо 15 хвилин, потім вимикаємо. Прокипіли. Зараз пара вийде, я відкрию. Ту воду вилью, а ніжки покладу в холодну воду, щоб вони пошвидше остигли. Цю воду ми вильємо, а тут перекладені ніжки і заляти холодною водою. Нам треба, щоб вони остигли, бо нам треба буде з ними ще попрацювати руками. Щоб вони нас не пекли. Мені легше, у мене дві скороварки. Це 17-літрова, це 12-літрова, тому зручніше. Якщо у вас немає каструлі, беріть великі каструлі. Ножки вже тепленькі, можна працювати. Тепер беремо отаку губку і цією стороною під теплою водичкою помити з губочкою. Все добре вичухати. Всі ножки. Помили з губкою, але все не візьметься. Тепер беремо новий станочок для гоління і починаємо. Коли воно прокипить у воді, то рештки тих волосків, що не пішли, вони починають стирчати і добре беруться. Ну і якийсь мікрон ми знімаємо. Бачите, от вона, не потрібне. Тут різник вже зняв копита. Буває, зверху цього ще йде коричневе. Він уже зняв, значить, все нормально. Ось тако кладемо ніжку і обережно, аби не порубатися, ділимо її навпіл. Тут є кістка, отут кістка, що не ріжеться. Зараз ми її. Так, ну от вона не ріжеться. Тоді беремо таку і ламаємо. Вот вона. Бачите, от вона. І вона не ріжеться.
От вона. Просто ламаємо. Якщо ми не розділимо, то холодець весь не вивариться. Бачите? От тут місця ми розрізали, вже можна і тут поскубати. Це обов'язково треба. Тут якраз щось залишається. Посипалося всяке. Все, споласкуємо і кладемо в каструлю там, де буде варитися. І так решта ніжок. От на цій добре видко, бачите, вона чумазенька така. І от дивіться, яке воно стає. Бачите? Тобто, якби ми не підварену отако брили, то ми би тільки волоси взяли, ті, що лишилися. А так ми якийсь мікрон ще знімаємо, непотрібний нам для їжі. Ми ту цибулину обрізаємо по краях, аби бачити, що всередині вона нормальна, без гнилі. І кладемо у каструлю до ніжок прямо з цією рубашкою. Заливаємо 5 літрами води. З розрахунку, що на одну 20-сантиметрову ніжку, аби холодець застиг, треба дати не більше 850 мл води. Все, клапан спрацював. Це закриваємо. Вогонь зменшуємо. І на 3 години. Якщо ви варите в звичайній каструлі, тоді наливайте не 5 літрів, а 6. Тому що в звичайній каструлі треба, щоб варилося десь 6 годин. А за 6 годин у вас випариться, не менше літра випариться. Все, чекаємо поки що. І до цих 3 годин я не солю, не перчу, нічого. Це буде потім. 3 години пройшло. Відкриваємо. Солимо. Я кладу велику ложку солі, столову, чайна ложечка перцю, тут суміш перців у мене, і 6 духмяних перців, я їх давлю, щоб краще розходило. Більше не треба. Як переборщиш, то неприємний смак буде. Так, і 5 лаврушок. Лаврушки, перець, все кладеться зараз, тому що якщо покласти раніше, особливо лаврушка може дати горіч.
Перемішуємо. Так, і оскільки я ці хрящі, що там від цих ніжок, не використовую, я не їм то. <clears throat> Тому як м'ясо для холодця я використовую курячу філейку. 4 штуки кладу і одну морквину. Теж не люблю, я її тільки для кольору. Так, для відео, щоб було. Кладу. Закриваємо і вмикаю. І зараз як закипить, ще на півгодини, щоб зварилася філейка. Якщо у вас не скороварка, тоді десь хвилин 45 вам треба прокип'ятити і подивитись, коли закипить, треба зняти шум. Потім накрити і най собі кипить. Так. Все, чекаємо. Розливати я буду оці дві форми для запікання. Так воно одне в одно кладеться, бачите, і тут в нижній буде більше налято, тут буде менше налято. Скажете, що забагато, висота велика, об'єм. Ні, все нормально. З цим моїм рецептом колагену достатньо, все застигає, все супер, все добре. От повнопорційна тарілка. Тієї рідини, що там є, та що буде холодцем, вистачає на 8 таких повнопорціонних тарілок. Без м'яса. З м'ясом буде ще більше. Ну, я не хочу в тарілках в них складати їх важко зберігати. А в цьому краще. І ще там буде 3 мисочки. Зварилося. В посуд, в котрий я буду розливати, я вже натер чесничку. 4 філейки моркву я дістав. Зараз несу на холод, щоб воно остигало, щоб можна було різати його на порціонні кубички. Тепер звідси треба буде забрати всі кістки, відділити бульйон від кісток. Спочатку крупні кістки заберу, а потім перелью, буду вже легше переливати в іншу, в цю, через дрібну сіточку. Перелита. Все готове, але м'ясо ще гаряче, ще не порубане. Тому кладемо єдиничку, щоб трошки гріло, щоб воно не остигло. І поки м'ясо не остигло, не порізано, іноді помішуємо. І зараз можна перевірити на перець, сіль і так далі. От я солі трошки додав. Ще одну столову ложку, трошки. Ось таке. Розливати спочатку краще в більш дрібну посудину, потім велику.
Пробили, прокрутили. Все, хватить. Нарізали м'ясо, розподілили і починаємо розливати. Тепер треба кожен черпачок берете, наливаєте і перемішуєте. З кожним черпаком перемішувати, щоб колаген був у всій рідині, не сідав, поки ви розливаєте. І так далі. Не забувайте перемішати, щоб розійшовся чесничок, морква розійшлася по всьому, м'ясо розподілилося. І вон, бачите, шар жиру. І от на цьому етапі декотрі беруть салфетку з папіру і знімають той жир, промакують. Я таким не займаюся. Я цей жир, коли він застигне, знімаю ножичком і в віддільну баночку, і потім варити борщі, супи. Дуже-дуже добра штука. Цей жирок я зніму в окрему баночку, але подивіться, який холодець. Крепкий, прозорий, смачний. Дивіться, як тримається. Дивіться, який він живий, класний. Якщо підете по моєму рецепту, у вас вийде точно такий самий, без всіляких желатинів і так далі. Дякую, далі буде.